Заготівля дров і обрізка дерев, столярні і теслярські роботи без шуму і вихлопних газів. Для всіх цих справ виробник садової техніки «Штіль» пропонує звернути увагу на електричні інструменти нового покоління, електропили нового зразка, легкі і компактні. І разом з експертом техніки «Штіль» ми детально розглянемо одну з них.
Сьогодні у нашому огляді потужна електропила штиль МСЕ 210 C. Вона чудово підійде для будівництва, заготівлі дров, обрізки дерев на присадибній ділянці, а також для робіт у закритих приміщеннях. Вона екологічна та малошумна.
Спеціальні навички при роботі з цим інструментом не потрібні, варто лише дотримуватися правил техніки безпеки.
Система швидкого натягування ланцюга значно додає комфорт при експлуатації. Треба всього лиш послабити гайку кришки ланцюгової зірочки і роликом натягнути ланцюг.
Електропила МСЕ 210 C оснащена ланцюгом Pico Micro 3 із закругленими ріжучими зубцями, які забезпечують плавний зріз і зменшення вібрації. Довжина кабелю електропили 4 метри.
Невтомність при роботі забезпечується завдяки невеликій вазі, всього 4,6 кг, потужність двигуна 2,1 кВт.
Запатентований байонетний замок кришки мастильного бака забезпечує зручне відкривання бака швидко та без використання додаткових інструментів.
Система змазки штиль E-matic складається з направляючої шини E-matic, пильного ланцюга Oilmatic і масляного насосу. Спеціальна конструкція шини і ланцюга змушує кожну краплю мастила попадати саме туди, де це необхідно. Таким чином економиться до 50% мастила.
Завдяки прозорому корпусу мастильного бачка ви можете слідкувати за рівнем ланцюгового мастила і своєчасно його поповнювати. Ланцюгове мастило швидко і легко заливається завдяки зручній системі заправки мастила «Штіль». М'яке покриття на задній ручці забезпечує надійне тримання інструменту в руці у будь-якому робочому положенні. Від випадкового натискання на важіль газу захистить кнопка-фіксатор, на яку необхідно натиснути, щоб розблокувати та привести важіль газу у дію.
Пилимо точно та впевнено завдяки зубчастому упору, який буквально вгризається у деревину.
Зубчастий упор забезпечує точне розпилювання та керування пилою.
Гальмівна система Quick-Stop миттєво зупиняє пильний ланцюг, необхідно просто відпустити рукоятку пуску.
«Штіль» пропонує велику кількість пил для вирішення різних задач. І вони представлені у магазині «Добрий господар». Завітайте сюди, і професіонали-консультанти допоможуть вам обрати необхідну модель.